Вітаємо маму за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаємо, щоб сліз твої очі не знали.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Тепла й натхнення, любові й сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Матусю, нехай день твій буде, наче казка, що збувається, хай кожна миттєвість буде радісною, а життя повним незабутніх подій. Я тебе вітаю із великим святом, я тобі бажаю радості багато, хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе.
Гарна ти, матусю, люба дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила.
Щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу, гарну, рідну Україну.
Дякую, що вчила любити, мріяти і вірити.
Безмежно вдячний за твою любов, терпіння і турботу.
Мамо, ти найкраще, що є в моєму житті. Дякую за твою любов і підтримку.
Усіх матусь з Днем матерів, здоров'я, мудрості та вдачі, щоб пам'ятали дочка й син, що мами наші янголята.
Нехай Господь вас береже для діточок сім'ї своєї, тепло, що є на цій землі, нехай всіх матерів зігріє.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Хай для тебе буде гарна кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива.
Матусю рідненька, від серця вітаю, лиш злагоди й миру тобі я бажаю.
Цвіти, моя ненько,
мов мальва квітуча.
Вітаю, рідненька, зі святом матусі!